Вітаю вас, дорога церква. Брати і сестри, ми сьогодні продовжуємо досліджувати послання апостола Павла до Галатів. І сьогодні ми побачимо, розглянемо третій розділ з 6 по 9 вірші. Апостол Павло звертається до віруючих, які піддалися впливу хибного вчення про спасіння. І деякі вчителі, які прийшли до Галатів, намагалися переконати їх, що для того, щоб бути праведним перед Богом, їм потрібно виконувати Мойсеєвий закон, зокрема обряд обрізання. Апостол Павло відповідає на це, використовуючи приклад Авраама, якого євреї вважали батьком своєї віри. Він показує, що Авраам отримав праведність не через закон, бо той ще не існував на той час, а через віру в обітниці Бога, і ця віра стала для нього джерелом праведності. Таким чином, апостол Павло закликає галатів повернутися до простої віри в Христа і не покладатися на діла закону як основу свого спасіння. Отож ми прочитаємо з вами цей уривочок Галатам 3 розділ, з 6 по 9 вірші. Відкриємо наші Біблії і читаємо. Так як Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому, то знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословенні з вірним Авраамом. Десь з 6-го вірша апостол Павло починає з того, що нагадує приклад Авраама, якого євреї, як я вже казав, вважали своїм прабатьком і зразком праведності. Авраам не був виправданий через закон або через діла, але через віру в Бога і його обітниці. Авраамові була обіцяна велика спадщина, хоча в його житті не було нічого, що давало б гарантію виконування цих обітниць. Йому довелося вийти зі своєї батьківщини, залишити рідний дім і йти в обіцяну землю, коли він ще не бачив навіть нащадків. Піти в невідоме, довіряючи тільки Слову Божому.
У книзі «Буття» ми читаємо, де сказано про Авраама, в 15 розділі, в 6 вірші, де сказано, що Авраам увірував Богові, і це зараховано йому в праведність. Бог бачив серце Авраама і його віру, і саме це зарахував йому за праведність. Апостол Павло пояснює, що Бог завжди шукав віру, а не виконання зовнішніх ритуалів або обрядів. Отож, це також нагадує нам, що праведність перед Богом не можна заробити власними силами чи релігійними ритуалами. Як Авраам довірився Божій обітниці, так і ми повинні покладатися на Христа як єдине джерело нашого спасіння. Це викликає у нас глибоке смирення та подяку до Бога за Його благодать. У 7 вірші апостол Павло нагадує, що синами Авраама є не лише євреї, а всі ті, хто вірить так, як вірив в це Авраам. Це було важливе послання для галатів, бо серед них було багато навернених із язичництва. Він говорить, тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. Справжнє синівство перед Богом визначається не на основі етнічного походження чи використання обрядів, а на основі віри в Нього. Бог дивиться не на національність чи культурні ознаки, а на віру в серці кожної людини. Коли ми віримо в Бога і покладаємося на Його обітниці, ми стаємо частиною великої духовної спадщини. Отож, як послідовники Ісуса Христа, ми покликані жити вірою, як Авраам. Ми стаємо Божими дітьми не через традиції чи обряди, а через довіру до Бога і Його обітниць. Це має змінювати наше мислення. Ми не просто якісь релігійні люди. Ми є діти Божі через віру. Як віруючі, ми покликані жити цією вірою, яка не залежить від зовнішніх обставин, а заснована на Божих обітницях. У 8 вірші апостол Павло згадує обітницю, яку Бог дав Авраамові. «Благословляться в тобі всі народи». Ця обітниця є пророцтвом про те, що спасіння буде доступне всім людям через віру, а не тільки єврейському народу. Саме через віру в Ісуса Христа ця обітниця стає дійсною для людей з усіх народів. Ісус Христос прийшов, щоб принести благословення всім, хто вірує в Нього, незалежно від походження, і це благословення виражається у внутрішньому мирі, радості, новому житті, який Бог дає кожному, хто вірує.
І це є заклик також і для нас – поширювати Євангеліє, пам'ятаючи, що Бог прагне, щоб усі народи пізнали Його і стали частиною Його царства. Як християни ми покликані бути благословенням для інших, поширюючи любов і благодать кожному навколо нас. Ми повинні бути відкритими, щоб ділитися з іншими доброю новиною про спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. І у 9 вірші апостол Павло завершує ці слова нагадуванням, що ті, хто від віри, будуть поблагословенні разом з вірним Авраамом. Це означає, що всі, хто мають віру в Бога, стають учасниками благословення, яке було обіцяне Аврааму. Це благословення включає прощення гріхів, мир із Богом, дар Святого Духа і вічне життя. Це благословення стає доступним для нас через віру в Господа нашого Ісуса Христа. Отож, як діти Божі, ми можемо насолоджуватися Його благословеннями вже зараз. Ми маємо мир з Богом і силу Святого Духа, який допомагає нам жити вірно, коли ми сталкуємося з випробуваннями, маємо пам'ятати, що Бог є з нами і дарує нам своє благословіння тим якраз, хто вірує. Кожного дня можемо молитися, щоб Господь відкрив нам свої обітниці, давав нам мудрість і допомогу для виконання Його волі. В заключенні частини хотілося б нагадати, що ця частина послання до Галатів нагадує нам, що виправдання перед Богом досягається не через наші діла або виконання закону, а через віру Авраама, якого євреї вважали своїм батьком, який отримав праведність саме через віру, що показує істину, як важливо, де показана істина, яку нам також важливо зрозуміти і нам. Бог виправдовує тих, хто вірує, незалежно від їхніх діл чи походження. Тож, як Авраам, ми покликані вірити в Бога і Його обітниці, а також нести благословення іншим людям, щоб вони теж стали учасниками Божої благодаті. Амінь.